Привіт, дорогі друзі! Хто дивився моє попереднє відео, то бачили, що в мене померзли помідорчики і перець той, що я садила. Тому сьогодні поїхала знову на базар і знову набрала перцю і помідорів. І знову буду тратити на це свій час, якого в мене дуже мало, але нічого не зробиш. Потрібно знову садити, того що хочеться, щоб були свої перчики, помідорчики, то мусю пересаджувати. Спроба номер 2 в мене. Так що я буду працювати, а ви за мій труд ставте мені лайки і пишіть коментарі.
Так, друзі, ще не ніч, а я вже закінчила. Я там собі заказала фонарика такий налобний, то я <laughs> бачу, що мені вже мало часу, скоро прийдеться того фонарика вночі надівати, щоб роботу доробляти. Ну що ж, посадила. Завтра вам по дню покажу, деякі не повиривала. От, розкажу, чого не повиривала, і це є. І все покажу, бо вже сьогодні не видно. Посадила перчик, ось тут рядочком, напевно, не видно. І там аж далі ще посадила помідорчики. І, ну, цю плантацію ви бачили, як я садила. І зараз покажу. Ще ось тут в мене аж до кінця також місце вільне. Також там подосадювала. Ну, це тільки справилася, то думаю, відзвітую вам, покажу, що вже знову зробила роботу. Вже буду надіятися, може, дасть Бог дійсно гарну, вже теплу погоду і що вже воно все буде мені рости і розвиватися. Ну що ж, побігла, бо ще потрібно допорати, а ви ставте лайки і всім на все добре. Вчора вечором вам обіцяла показати, чого я примерші помідори деякі залишила. Дивіться, я побачила, гляньте, що тут вони збоку попускали пагінці. Ось тут такий бідолашний, але теж є, але він і зверху такий примерший, але трохи цей. О, тому я вирішила, бачите, їх залишити і подивитися, що з них буде. Якщо з них щось вийде, може пізніше будуть просто помідорчики, то хай там будуть, бо мені жалко їх було виривати. Ну, а ні, то я все одно ж вони вже померзли, то я нічого не втрачаю. То подивлюся, як вони себе далі будуть поводити, чи щось з них буде, чи ні. Ну, хоча б на майбутнє буду знати, чи можна такі помідори залишати, чи ні. Бо, ну, якщо чесно, скільки садю помідори, помідори в мене померзли перший раз. Тому так чисто для експерименту залишила і буду за ними наблюдати. Ну, а потім покажу вам, чи буде з них толк, чи ні. Посапала, і тут попід край в мене було сіно. Це я після того, як зібрала на радюшку, ще ставала, згрібала. От, але ну, таке воно трохи вибіляне залишилося всяке. А мені сіно не дуже потрібне, тому що в мене там на одній горі повно сіна, і ще в одному місці сіно лежить. Мене одна жінка Обманула трохи, подзвонила десь на початку лютого, так, попросила мене, каже, в тебе сіно є, мені сказали люди. Кажу, є. А вона тримає чи три корови і телицю, щось таке. Ну, в общем, тримає корів. Та й попросила мене, щоб я не продавала нікому ціну. Я в тебе все заберу, яке є. Цей, договорилися тільки трошки дешевше. Ну, я думаю, знаєте, як все забере, ми з одного селища. Думаю, хай там по-людськи. Їй треба, в мене його багато, приїжджає, хай забирає. Ну, домовилися, що якщо там не буде вистачати коштів чи немає, я трошки зачекаю. Ну, і як вийшло, водила, водила мене вона за носа, раз приїхала, сіно те взяла, мабуть, вже місяць. Та який місяць, вже травень. Це ще вона в березні його брала. До цих пір грошей вона не віддала. Їду, стала, кажу: "Віра, ти сіно береш?" "Беру, беру, Віточка, нікому не віддавай." Кажу: "Хорошо." Ну, тут беру, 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 беру. Я кажу до неї, вже сіно коси, ось, кажу, я буду сіно косити, мені немає де складати, забирай сіно. Вона мені, знаєте, що почала розказувати? "Ой, в мене такі проблеми, ти понімаєш, в мене скоро свої сінокоси." Я їй кажу, хто так робить? Кажу, я, що мала людям продати сіно, заробити якусь копійку, освободити собі гори на нове сіно, то виходить так, що і вона не взяла, понімаєте, і я ніде те сіно не діла. Вона мене за ніс проводила, і на цьому все. Ну, хай там, знаєте, в кожної людини своя совість. Ну, я їй кажу, знаєш, а й сіно мені куди складати це, що я маю косити? А вона каже, ну, вже де-небудь складеш. Тож, те поносила, он склала, а це, думаю, візьму, замульчую ці помідори, бо, ну кому, я тільки його, виходить, даю поросяткам, а цей кролів не тримаю, нічого такого не тримаю. Ну, ще курям зимою сіно скидаю, даю листочки. Тож вирішила, щоб воно даром не валялося. Ось бачите, замульчувала частину помідорчиків. Ну і ось тут. На все, звісно, не вистачило, але на що вистачило, те й замульчувала. Можливо, пізніше ще, дасть Бог, будуть укоси, може щось подомульчовую, якщо воно ще невелике буде, подивимося. О. Так що такі справи. Зробила таку роботу на сьогодні. А ви мені ставте лайки, коментуйте моє відео.
По весні тут садила малинку різних сортів. Це мені тітка з дядьком дали, в них гарні сорти, вони раніше цим займалися. Я в них попросила. От. То я як садила, вам відео щось не зняла, бо мені тоді не було часу, я щось бігала. От. А це вирішила, бачу, вже трохи почала підзаростати і дуже сухо, вирішила полити і трохи замульчувати. Та й думаю, заодно вам і зніму відео, чим я займаюся вечором. Тож, дивіться, полила, замульчувала. У мене там була така паршива солома, трохи затекла з однієї сторони. Ну, я вирішила, щоб вона не пропадала, бачите, кинути її на мульчу. Ну, там ще на два корчика мені не вистачило, але добре, що і це замульчувалося. Буду дивитися, як вона буде себе почувати. І періодично буду поливати, тому що надіялася, що може цього тижня буде дощ, передавали наче на неділю якісь там короткочасні, але так вони пролетіли мимо нас, то потрібно все почергово поливати.
Вчора понавощувала рамочки, почистила. Ось, як бачите. Сьогодні вже дійшла черга до моїх бджілоньок, бо раніше не було в мене часу. Вже більше тижня я до них заглядала, сильно переживала, щоб вони не зроїлися. Ну, зараз буду дивитися, як вони себе почувають, підставляти нові рамочки. І буду дивитися, яка обстановка у вулику. Хочу вам похвалитися, показувала вам того разу, що це все потрібно сапати. Як бачите, на одну роботу менше. Вже були річки посапані. Ну, звісно, ще потрібно їх буде повірити, але сама велика робота була їх прорвати. Тож вже бурячки прорваті. І я цьому дуже рада. Що вже, знаєте, коли воно вже робота зроблена, то наче гора з плеч спадає. Гляньте, заходить сонечко, ставочок. Як красиво. Бачите, яка краса.